Привіт! На цей момент яскравих комет немає. Видимість Меркурія після західної елонгації двадцять дев'ятого травня поступово погіршується, побачити його зараз дуже важко в наших широтах. Венера продовжує сяяти на заході після заходу сонця. Марс знаходиться неподалік Венери, перші три дні літа він проведе поряд зі скупченням вулик. Усі газові гіганти Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун сходять вночі перед світанком. Побачити вже можна кожного з них, окрім Урана. З першого по третє червня Марс знаходитиметься прямо у скупченні вулик М сорок чотири по каталогу Месьє. Така подія стане дуже хорошою ціллю для біноклів чи телескопів, а також для астрофото. третє-четверте червня досить близьке зближення місяця з Антаресом. четвертого червня Венера віддалиться від Сонця на нашому вечірньому небі на максимальну відстань. Це називається максимальною східною елонгацією. Її можна побачити увечері після настання сутінок або й удень, якщо ви зможете знайти об'єкт, який би закрив вигляд на сонце, і якщо ви точно знатимете положення Венери на небі. В цей же день, четвертого червня, буде повня. п'яте червня – максимум активності метеорного потоку денні арієтиди. Це найактивніший денний потік. Його радіант близько до сонця, тому краще спостерігати метеори перед сходом радіанта, щоб небо ще було досить темним. Місяць також завадить, бо його фаза буде близькою до повні. Можна починати спостерігати з опівночі, дивлячись на північно-східну частину неба. Максимальна кількість метеорів на годину, згідно з джерелом, становить до двохсот. Але на настільки велике число розраховувати не варто, бо двісті метеорів можна було побачити за ідеальних умов, як от високо розташований радіант, позбавлене засвітлення небо та інше. Але таких умов для потоку арієтиди не буде, тому є досить велика ймовірність того, що жодного метеору не вдасться побачити взагалі. десяте червня зближення місяця та Сатурна вранці, а також остання чверть. дванадцятого-чотирнадцятого червня ввечері можна буде побачити вже Венеру поряд із вуликом. чотирнадцяте червня буде зближення місяця та Юпітера вранці. Удень світило продовжить зближуватися, і мінімальна відстань між ними буде всього пів градуса. шістнадцятого червня вранці зблизиться місяць та зіркове розсіяне скупчення Плеяди М сорок п'ять по каталогу Месьє. Але об'єкти будуть погано видимі через близькість до Сонця і, відповідно, сильне засвітлення від нього. Наступного дня місяць і вже Меркурій будуть неподалік одне одного. вісімнадцяте червня новий місяць, а отже й відсутність засвітлення для спостережень тьмяних світил. Чумацький шлях у цей час теж краще помітний. двадцяте червня місяць буде знаходитись поряд із зіркою Полукс. двадцять перше та двадцять друге червня тонкий серп місяця пройде повз Венеру, а пізніше й повз Марс. двадцять п'яте червня перша чверть. двадцять сьоме червня максимум активності метеорного потоку червневі Боотіди. Потік має змінну активність, що означає, що передбачити кількість метеорів, які можна було б побачити за годину, дуже важко через нестабільність потоку. Але орієнтовне число від нуля до ста, але набагато не варто розраховувати. Краще спостерігати після опівночі, щоб місяць зайшов і не засвічував небо разом з метеорами. Ввечері двадцять сьомого та уночі двадцять восьмого червня місяць буде неподалік зірки Спіка. тридцяте червня місяць зблизиться із зіркою Антарес знову. Польоти М К С будуть видимі під кінець місяця, а транзити будуть як по місяцю, так і по сонцю. Так то й усе. Слава Україні!